Служба безпеки України оголосила в розшук Оксану Марченко, дружину зрадника та кума Putin Віктора Медведчука. Про це повідомили на сайті Міністерства внутрішніх справ України. Як зазначають на сторінці відомства, Марченко зникла двадцять четвертого березня та переховується від органів досудового розслідування. Жінку звинувачують у фінансовій допомозі російській армії для повалення або ж захоплення державної влади в Україні. Ще у лютому С Б У ліквідувала схему фінансування військ Р Ф. Як зазначили правоохоронці, саме дружина Медведчука є головною у мережі київських компаній і підприємства у Ялті, які переказували мільйонні суми на рахунки Росгвардії та М В С Росії. Нагадаю, рівно рік тому Служба безпеки України затримала чоловіка Оксани Марченко Віктора Медведчука. Його фото у військовій формі та з наручниками на руках опублікував президент Володимир Зеленський. Згодом кума Putin вдалося обміняти на двісті українських захисників з рашистського полону.